До 31 грудня 2025 року протирадіаційне укриття ліцею №8 почне працювати. Про це Суспільному розповів В'ячеслав Глазунов, начальник міського управління капітального будівництва. За його словами, станом на 11 листопада 2025 року будівельні роботи закінчили.
Всі системи підключені, вода, живлення, встановлено сантехнічне обладнання, підключені всі електрощитові, освітлення, пожежогасіння, встановлено пандуси. Залишилось оздоблення меблями. Але поки це неможливо здійснити, тому що нема постійного підключення до електричних мереж і не працює система вентиляції.
За словами В'ячеслава Глазунова, спершу планували збудувати найпростіше укриття. Через внесені зміни до норм державних стандартів України на початку 2024 року почали облаштовувати протирадіаційне. Це, каже В'ячеслав Глазунов, збільшило обсяг робіт та їхню вартість. Укриття мали здати до експлуатації 30 жовтня 2025 року.
Але на сьогоднішній день обленерго має перепідключити свої мережі. Коли це відбудеться, на жаль, нам невідомо, тому терміни продовжені ще на 2 місяці.
Леонід Харчук, директор департаменту проєктного управління акціонерного товариства «Житомиробленерго», каже, що управління капітального ремонту звернулося за отриманням технічних умов для приєднання до електричних мереж у серпні 2025 року. З моменту укладання договору термін надання послуги становить 230 днів. Станом на 12 листопада 2025 року проєкт перебуває на етапі узгодження, каже Леонід Харчук.
Треба узгоджувати трасу майбутніх ліній з всіма комунальними організаціями і іншими, так сказати, об'єктами, які мають комунікації по місту. Це і зв'язок, і газовики. Зараз ми знаходимося в стадії оголошення тендеру на укладання договору на виконання будівельно-монтажних робіт. Звичайно, враховуючи ситуацію, яка нам відомо, начебто, що йдуть до завершення роботи, і ми ніколи не ставимо собі, знаєте, так, позицію, що ми будемо сидіти чекати, коли 230 днів на календарі одірветься, приймаємо всі міри для того, щоб оперативно це зробити, але ми ж не можемо порушити процедури, які вимагають від нас законодавчо. Є об'єктивні фактори виготовлення обладнання.
Через затримання будівельних робіт страждає навчальний процес учнів ліцею, говорить Валентина Лихотворик, голова батьківського комітету.
Це просто жах. Нема повноцінного навчання, дистанційне навчання – це ну таке. То інтернету немає, то світла немає. Ці діти не можуть вийти на уроки. Все-таки, якби було бомбосховище, то вони б собі постійно ходили в школу і було б заняття. Нам взагалі обіцяли в травні, потім в серпні. Далі було, що в жовтні нам здадуть. Ну, уже жовтень пройшов, начало листопада, зараз нам вже нічого не обіцяють.
Через відсутність укриття усі учні ліцею №8, окрім перших четвертих класів, навчаються у змішаному форматі – дистанційно та очно, каже Наталія Лавриненко, директорка ліцею.
Очікування цього будівництва беззаперечно впливає На режим роботи ліцею. Свого укриття нема, підвального приміщення у нас нема, і ми ходимо в сусідню організацію, яка нам надала таку можливість відвідувати їх укриття. Там обмежена квадратура. Відповідно, ми не можемо завести туди одночасно по сигналу тривоги всю школу. Це впливає на те, що нам приходиться поділити по кількості дітей. Частина дітей у нас має бути на офлайні, а частина на онлайні. Враховуючи, що маленькі дітки дуже складно приймають умови дистанційного навчання, тому перші, четверті класи у нас займаються очно, на офлайні, а от з п'ятого класу ми вимушені вже вводити такі заходи.
Нагадаємо, що споруду почали будувати у грудні 2023 року. Приміщення нового укриття передбачатиме розташування 600 учнів і вчителів на території у 1200 квадратних метрів. Воно розділене навпіл, має 4 входи, два з яких обладнали спеціальними підіймачами для людей, які пересуваються на кріслах колісних. На будівництво укриття станом на 11 листопада 2025 року витратили 65 мільйонів гривень. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.